12 років за партою. Чого очікувати дітям та батькам від Міністерства освіти? Усе залежатиме від нової реформи. Чи варто сподіватись на покращення рівня освіти та чи потрібно українським школам орієнтуватися на західні зразки? Що про це думають мешканці нашого міста в наступному бліц-опитуванні?
Хай держава трошечки подбає про ті наші, яка от школи, не тільки щоб це все йшло за рахунок батьківських коштів, а хай і держава більше вкладає.
Мені здається, 12-річна система навчання буде для України швидше плюсом, ніж мінусом.
Дуже велике навантаження для дітей. Програми дуже тяжкі навчальні. А якщо буде 12-річка, не знаю, чи це покращить якийсь рівень навчання.
Освітню галузь нам потрібно давно реформувати, і вона повинна бути приближена до освітньої галузі Європи, Америки, де є диференціація освіти взагалі від молодші класи, середні класи і high school, тобто старші класи, як в Америці.